Книги маленьким українцям. Аби діти, які через військову агресію Росії змушені були виїхати за кордон, не втрачали зв'язку з Україною і пам'ятали рідне слово, у Вараші за ініціативою членів молодіжної ради при виконавчому комітеті провели благодійну акцію «Патріотична книгозбірня». Містяни зібрали кілька сотень улюблених дитячих книжок українською мовою. Їх уже доставили у польське місто Лодзь до центру служби родини, яка займається проблемами українців у Польщі.
Українців біля ста тисяч в Лодзі, отже, це дуже багато. А якби ви спитали, через цей центр, через наші руки від марта, від марта прийшло біля шістдесят тисяч людей.
Пані Анна розповідає, у соціальному центрі нині працює чимало українських жінок, які прагнуть допомагати співвітчизникам у Польщі.
Кожного дня тут приходить до нас шістдесят-сімдесят дітей, які тут просто і грають, які хочуть теж почитати. Мами питають про книжки. Отже, це дуже-дуже актуально.
Активісти з Вараша завдяки місцевому перевізнику доставили до польського соціального центру улюблені дитячі книжки. Барвисті казки та розвиваючі енциклопедії для найменших, художня література, пригоди та історичні нариси для підлітків.
Це найбільш актуально, тому що діти не можуть втрачати контакт з українською мовою. І вони просто скучають за своїми книжками, за цими героями, яких вони знають.
Загалом українці за кордоном потребують зв'язку з батьківщиною, тому такі акції надзвичайно важливі для тих, хто через війну вимушено покинув Україну.
То багато людей питає про україномовні книжки, про фільми, про інші матеріали, щоб діти не втрачали контакту з рідною мовою, і ми це підтримуємо. Ми вважаємо, що це зараз найважливіше, щоб зберігати цю українську душу, українську мову і українську культуру тут, на чужині.
Тетяна Коровайчук, Анастасія Лалак.